Вітаю, друзі! З прочитаних чотирьох розділів послання до римлян особливу увагу звернув на один вірш. В другому розділі перший вірш Павло говорить такі слова: «Без виправдання ти, кожен чоловіче, що судиш». Пригадую у своєму шкільному житті, коли ми цілим класом втікали з уроку, і наступний день вчитель кожного з нас визивав і запитував, чому ти це зробив. І кожен шукав собі якесь виправдання. До прикладу, я втік, тому що це робили всі. Або я пішов, тому що мені потрібно було раніше додому. І так складається в нашому житті, що ми завжди знаходимо собі якесь виправдання. Але Павло застерігає і звертається до людей, які судять інших. Вам немає ніякого виправдання. Тобто ти не можеш ніяк себе виправдати. Ти не можеш сказати, я суджу іншу людину, тому що вона цього заслуговує, або тому що це роблять усі. І нижче Павло каже, бо в чому осуджуєш інших, те чиниш ти сам. Чи не пригадуються тобі випадки життя, коли ти судив іншу людину, хоча розумів, що ти робиш так само? На превеликий жаль, ми життя інших людей привикли дивитися неначе через мікроскоп, зближуючи його, а на своє життя і на свою поведінку ми дивимось поверхнево. Тому, коли ти захочеш судити іншу людину, зупинись і задай питання, а чи ти так не живеш, а чи ти такого не робиш? Можливо, ти судиш інших людей, хоча сам чиниш таке, просто ти цього не помічаєш. Без виправдання ти, кожен чоловіче, що судиш, бо сам себе осуджуєш.